Виконуємо номер двісті шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрийте дужки і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо два на кожне з чисел в дужках. Отримаємо два ем відняти два на один – два. Помножимо дев'ять на кожне з чисел в дужках. дев'ять множимо на три – це буде двадцять сім. Та наша змінна х, дев'ять множимо на два буде вісімнадцять. Розкриємо дужки, перед яким стоїть знак, знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежне. Отримаємо мінус а додати п'ять. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежні. Отримаємо сім відняти два ем. Номер двісті шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.